Я пропоную зараз ще буквально кілька слів сказати стосовно іншого питання, а саме також пов'язане воно з Європою, зі Сполученими Штатами Америки, все воно зав'язане щодо підтримки України. На тлі оцих всіх розмов, китайська історія, можливе припинення вогню вже цього тижня, про що так впевнено говорить Трамп, нам, безумовно, треба якусь допомогу. У нас з економікою все не дуже добре, м'яко кажучи. І на перспективу швидкого відновлення я, чесно кажучи, не бачу, бо немає ніякої економічної моделі. Вибачаю, що я довго так зараз говорю, але поясню, чому я так говорю. Я буквально вчора читаю в виданні Wall Street Journal, якщо не помиляюсь, такий короткий матеріал, невеличкий, про те, що Європа змінює структуру допомоги Україні, буде передавати Україні інвестиції. Я коли чую інвестиції в Україну, мене це лякає, тому що ми вже неодноразово обговорювали цю тему, цю проблему. Інвестиція в Україну – це, ну, я оцінюю і характеризую цих людей за кордону як камікадзе, які заходять сюди з грішми, а потім вони розуміють, що ці гроші тут просто, ну вони відразу повинні розуміти, що з цими грішми тут будуть величезні проблеми. І говорять про інвестиції в Україну у військово-промисловий комплекс, який перспективний, без перебільшення. І на тлі цього з'являється ще одна інформація про британців. Таймс пише про те, що вони збільшуватимуть виробництво спеціальних речовин, які необхідні для виготовлення снарядів, щоб бути незалежними від Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Також дуже примітний момент. І ми будемо незалежними, і ті будуть незалежними, і ці будуть незалежними. Воно не вписується в історію цього глобалізму, про яку ти розповідаєш, всі мають бути автономними і так далі. От скажи, будь ласка, які перспективи у нас на цьому тлі співпраці з американцями, британцями, європейцями, китайцями, бо ми ж кажемо, ні, ні, це ж наш, наш більший торговий партнер, направду так і є. Ну, ми з Китаєм дуже багато торгуємо, але в номінальному виразі, наприклад, в порівнянні там з іншими, це, ну, це дрібниці. Які в нас перспективи от в цьому напрямку? Тому що питання все рівно рухається, я так вбачаю, до якогось завершення цієї війни, тому що всі десь, як каже і Келлог, стомилися і так далі. Потрібен цей апгрейд, на якому наполягає Трамп. Трамп зараз модератор цього процесу. Що нам чекати тут?
Ну, дивись, щодо глобалізації, це одне, ну, вироблення там пороху або там іншого озброєння Великобританії, воно не виключає питання заробляння коштів у міжнародному співтоваристві, тому що ми розуміємо, що є експорт, є імпорт, і світ так працює, це нормально. А на, за ці зароблені кошти, які, наприклад, за експорт, експорт, вони можуть будувати в себе заводи по озброєнню і потім складати, тому що озброєння, яке ти складаєш в склад на полички, воно не приносить тобі кошти, воно просто лежить для того, щоб колись гіпотетично тобі дати безпеку, і економічну безпеку в тому числі. Тому це працює саме так. І я кажу, якщо йому, наприклад, обмежити, але заробляють вони, наприклад, за, за допомогою вивозу масла. От якщо їм обрізати цей постачання масла, точніше вивіз масла з країни, от вони скажуть, ого, як нам боляче, тому що ми вже не заробляємо гроші, ми вже не можемо за ці гроші купувати там якийсь метал чи ще щось виробляти вже озброєння. Це вже є проблема. Тобто я маю на увазі в такому наслідку. Щодо цього питання, дивися, звичайно, Європейський Союз, в тому числі Великобританія, вони розуміють свої мінуси. Тобто зараз, коли є Україні потрібно закуповувати, ну, проблема з порохом, це не, не, не сьогодні виникла. У нас першого дня початку повномасштабного вторгнення ми не дуже повнома-, ми навіть елементарно самі створюємо ті самі міни, які е, потребують пороху, і виявляється, що в нас немає цих заводів, у нас не було, у нас був завод один, там, здається, в Шостці, якщо не помиляюся, от, його просто розбомбили в перший день війни, чи які там плюс-мінус там. Тобто в нас немає цих заводів. Ми починаємо самі його виробляти, шукати, десь так далі, купити, а їх немає такої кількості. Тому це також і вигідна певна інвестиція, тому що десь там йде війна, пороху недостатньо, ми можемо продавати свій порох і для себе виробляти. І тому що ми знаємо, що завтра може початись, на нас може напасти, а в нас нема пороху. Вони роблять висновки, і це нормально. Тобто, коли країна робить висновки, коли в неї є загроза, а Великобританія, ну, явно не друг Росії. І якщо якась почнеться заворушка, м'яко кажучи, за словами росіянців, як вони люблять говорити, то, е, повір мені, Великобританія буде, буде страждати одна з перших. Тому вони знають, що їм треба готуватись до цього. В тому числі інші країни, вони ж готуються, нарощують виробництво, і Німеччина нарощує, і Франція нарощує, тому що багато публічно про це не говорять. Ну, повір мені, е, заводи ростуть, і виробництво озброєння росте. Вони аналізують ситуацію, що відбувається в Україні, вони дивляться, що їм потрібно виробляти, як це виробляти. І, е, ну, і, ну, про дрони я взагалі мовчу. Тобто, у нас дуже, до речі, багато унікальних дронів є, ну не дуже багато, але є унікальні дрони, які виробляються саме з Європейського Союзу. Аналогів в Україні також їх немає, до речі. І вони їх присилають, але це все на досвіді українського. Тобто вони беруть спеціалістів в Україні, навчають, тобто е, ті передають досвід і вони створюють самі дрони. Якщо Україну будуть фінансувати е, і створювати, наприклад, тут робочі місця, це прекрасно. Е, але не потрібно і обмежувати, звичайно, постачання або можливість, скажімо так, постачання озброєння за кордону, можливість закупівлі цього озброєння. Ну, тому що наше В П К, воно все одно, давай будемо відверто, рано чи пізно воно впреться в свою стелю. Це враховуючи будь-яку стелю, корупційну стелю, там, свою просто оптимізаційну сферу, цю стелю, або, наприклад, стелю, яка просто, ну, ти не можеш більше виробництва створити, немає робочих місць, ти, немає, робочих рук немає. Тобто для того, щоб, ти ж розумієш, у нас реально немає людей для того, щоб будувати, ми можемо зараз набудувати величезну кількість заводів, а людей для того, щоб працювати, ну, що у нас діти будуть постійно працювати, як там під час Другої світової війни. Ну, гіпотетично це можливо, ну, це, це жах. Розумієш? Або, звичайно, завозити, як там з Бангладешу або з інших країн, робочі місця, робочі руки.
І вони будуть працювати. Давай будемо відверті, скажу, стосовно там залучення іммігрантів, ми будемо отримувати це. сто відсотків ми будемо це підтримувати, утрим... не те, що підтримувати, а залучати. У нас не буде вибору, тому що нам потрібно буде економічний ріст. нуль п'ять, чотири, п'ять відсотків росту В В П в рік нас не влаштовує. От нас не влаштовує. Ви хоч, хоч хто мені буде розказувати про те, що чотири-п'ять відсотків це круто, до побачення зразу. Таких економістів треба гнати в шию. У нас війна. Ми маємо рости про, ну, колосально маємо рости. Мінімум там дев'ять-десять відсотків це мінімум. Для того, щоб показати, що ми можемо вистояти проти Росії в майбутньому. Тому що Росія також буде не сидіти, склавши руки. І тому оці всі інвестиції, якщо вони будуть гіпотетичні, тому що ми не знаємо, що вони будуть. Сьогодні поговорили, завтра розійшлися. Якщо вони будуть, в яких об'ємах? Ну, вибач мене, дати там мільйон євро і сказати, що ми проінвестували, ну, це прикольно. Якщо дати сто мільярдів євро, ну, оце вже щось є розмова. От ми не знаємо, в якому об'ємі це будуть інвестиції. Якщо, я кажу, в рік мінімум має бути сто-двісті мільярдів, мінімум, для того, щоб ми побачили хоч якийсь ефект.
А можна я переб'ю? А наскільки серйозними оці є, ну, повідомлення про те, що дійсно можуть так багато інвестувати в Україну? От те, які твої там оцінки, аналізи, відчуття?
Дивися, ну, по-перше, я, я, до речі, буквально сьогодні чи вчора в мене там був пост, і на початку тридцятого Ні, тридцятого березня я переглядав свій пост в Фейсбуці, була новина про те, що в двадцять другому році, тридцятого березня, була новина про те, що Європейський Союз буде повністю як там, вкладати в Україну там, в рік там, сто мільярдів доларів, що таке там, чи євро там було.
У двадцять другому?
А?
У двадцять другому році?
В двадцять другому році, що вони будуть відновлювати Україні, і там на рівні інвестицій йшлося там на рівні там, ста мільярдів там, євро. Там, там я пам'ятаю точно новину таку прописану, я кажу, о, прикольно. Тобто, ну це було в двадцять другому році, що вони, вони ж думали, що війна завершиться через місяць-два, і вони будуть відновлювати Україну. Ну, тобто інвестувати в Україну. Е, дивіться, вони можуть це робити, але якщо є політичні домовленості, це буде залежати від наших дипломатів, які також, на жаль, на дуже низькому рівні зараз знаходяться, дуже низькому рівні. Вони не відпрацьовують взагалі свої повістки дня, вони не відпрацьовують того, що вони можуть залучати інвестиції, ну і плюс внутрішній інвестиційний клімат. Ти хоч танцюй, ти хоч що роби, але якщо в тебе тут ідіоти при владі, які не можуть нормально налаштувати ні податкову систему, податкова, вибач мене, система, скільки раз у нас мінялася за ці роки? Я не знаю, раз сто, певно. За тридцять років, я не знаю, ну безліч. Правила гри мають бути одинакові. Так само, як і в глобальному світі, так само і в внутрішньому Україні. Правила гри мають бути одинакові, і вони мають бути простими, зрозумілими і некорупційними. А якщо ти зараз інвестуєш там десять мільярдів доларів в завод якийсь, виробництво, не знаю, патронів, там ще чогось, так далі. Завтра прийде якийсь дядя Вася під керівництвом там заступника там, там голови О П чи ще когось там, і кінець цьому заводу буде. Тому що вони одразу переходять, давай так, п'ятдесят відсотків мені, п'ятдесят відсотків ти працюєш. І ти заробляєш, і ми заробляємо. Слухай, ну це стандартна схема. Ну, в Україні так не має бути. І це має бути дуже жорстко присічено, тому що це питання виживання, це не питання, там, не знаю, заробляння коштів навіть, це питання виживання. І ми маємо поставити це на пріоритетність. І тому вибори майбутні в Верховну Раду, вони також мають стояти на першому місці.
Тому що якщо ми знову оберемо ідіотів, ну тоді, повір мені, ті, ті ідіоти будуть керувати величезними коштами, якщо вони будуть. Тому що це дуже, знаєш, дуже все поєднано.
Чи дадуть нам зараз ці гроші?
І ми можемо отримати величезні втрати.
Да, якраз я кажу питання про те, чи дадуть нам ці кошти, бо поки що заяви то гарні, точніше публікації так привабливо виглядають, я за інвестицію, це круто. Погоджуюсь, що людей нас,
Ну, хоч я тобі скажу правду, дивись, інвестиції, скоріше за все, будуть на розмір, в розмірі до двадцяти мільярдів доларів в рік. Максимум.
ну, це багато.
Можливо, п'ятдесят, це максимум. Тобто, гіпотетично в ідеалі. Але просто це, це непогано, але ще раз кажу, це е, просто це той об'єм, який зараз наша економіка може поглинути.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо рости в рік там ікс два, ікс два, ікс два, ікс два кожного разу, от тоді це будуть інвестиції, мають бути в рік там, ну, там п'ятдесят, сто мільярдів і так далі. Тобто це вже дуже хороші інвестиції. Це інвестиції на рівні е, Китаю, коли в рік в нього бували інвестиції від ста до трьохсот мільярдів доларів. Це дуже хороші інвестиції. Але, ну, повір мені, до цього треба рости, я не знаю, треба, не, не треба йти. Це турборежим, про який ми мріяли.